26 листопада по всій Україні пройшли заходи з нагоди Дня пам'яті жертв Голодомору 1932-33 років. Від штучного голоду, за різними даними, загинуло від 4 до 14 мільйонів людей. В День жалоби в Шостці одразу пройшли два заходи, присвячені вшануванню однієї з найтрагічніших сторінок в історії України. Запалити свічку пам'яті зі всією країною о 16 годині мали змогу містяни, завітавши до Центральної міської бібліотеки або до центру «Зірка», де відбувся вечір реквієм. Одразу на двох заходах побувала Марина Шумейко.
Серед тих, хто завітав на пам'ятний захід в рамках традиційної щорічної акції «Запали свічку пам'яті» до Центральної міської бібліотеки імені Толстого були як звичайні містяни, так і представники влади, громадські активісти та військовослужбовці.
Я 41-го года, то в 48-м голодовку захватила. Оно же не забывается. Помним, вспоминаем, как что. Люди рассказывают, как было. В 33-м году ж была большая голодовка.
Знання історії і шанування її для кожної людини – це дуже важливо і необхідно для того, щоб майбутнє покоління жило краще.
На долю українського народу випав тяжкий тягар пережити три голодомори – 1921-23 років, 1932-33 років та 1947 року. Пік другого голодомору прийшовся на весну 1933-го. В Україні тоді від голоду вмирало приблизно 17 людей щохвилини, 1 тисяча кожну годину та майже 25 тисяч щодня.
Мабуть, мало знайдеться в світовій історії таких жахливих трагедій, як Голодомор 1932-1933 років в Україні. Він став для нас національною катастрофою. Давайте вдумаємось, штучний голод на початку ХХ століття забрав стільки людських життів, скільки могла вмістити маленька країна на карті Європи.
Щороку Український інститут національної пам'яті пропонує спеціальну тему для підкреслення певного аспекту трагедії. Так, цьогоріч темою Дня пам'яті жертв Голодомору 32-33 років стало гасло «Голодомор не зламав». Своїми думками з цього приводу поділився Михайло Скорик, представник Міжнародного товариства з прав людини.
Я бачив багато тих людей, які перенесли цю трагедію, українців в Україні. От. І я бачив, вони були зломані. Правда, головну еліту нації не зламали і ніколи не зламають. Тому нація живе, жила і буде жити.
Під час пам'ятного заходу, що носив літературно-просвітницький характер, співробітники бібліотеки разом з присутніми згадали імена видатних українців, що пережили Голодомор 30-х років та змогли встояти не тільки фізично, а й духовно. А потім рівно о 16:00 приєднались до загальнонаціональної акції, запалили свічки на згадку про мільйони безвинно загублених життів та вшанували їх хвилиною мовчання. Цю ж годину з нагоди Дня вшанування жертв Голодомору в Центрі естетичного виховання «Зірка» розпочався вечір реквієм. Тоді нас міг врятувати хліб, тепер нас рятує пам'ять. На Найцінніше, що є в житті кожної людини, це є життя, наголосила присутня на заході Ніна Сиваєва, заступник міського голови.
Ми повинні з вами пам'ятати і знати нашу історію. І особливо ви, дорогі діти, ви майбутнє нашої держави. І саме ви повинні винести уроки з минулого, щоб подібне ніколи не повторилося на нашій землі. Вічна пам'ять загиблим в роки Голодомору.
Участь в заході взяли юні вихованці ЦЕВу, учасники студії сучасного танцю «Шарм» та народного фольклорного ансамблю «Любисток». У хореографічних та вокальних номерах юні таланти намагались пропустити через себе та передати присутнім весь смуток та трагедію 30-х років, коли штучний голод найбільше вразив саме їхніх однолітків. Від страшних подій до відродження – так можна охарактеризувати тематику хореографічної композиції «Україна житиме» у виконанні учасників колективу «Шарм» під керівництвом Ірини Домащенко. Разом з виконавцями фольклорного колективу «Любисток» усі присутні мали змогу помолитись за Україну.
Нам свою всемилість покажи, правдою повсюди, повсякчас. Боже, Україну збережи. Господи, помилуй нас.
Бажаючих долучитись до пам'ятного заходу виявилось набагато більше, ніж очікували організатори, говорить Володимир Кисельов, директор Центру естетичного виховання.
Мы не надеялись, вы видели, что у нас стоит 90 стульев, мы не надеялись, что будет столько зрителя, а людей был почти полный зал, и пришли не только школьники, а пришли взрослые. Это уже очень отрадно, что как бы они тоже проникаются нашими мероприятиями, нашими моментами.
Глядачі покидали зал з вогниками в руках, що були запалені від спільної свічки скорботи, та маленькими окрайцями хліба, про який так мріяли наші співвітчизники у далеких 32-33 роках минулого століття. Деякі з глядачів поділилися своїми відчуттями.
Ой, жалко так как-то вообще, аж душу берет. Концерт нам так понравился. Ну, за душу берет сильно. Жалко людей.
Страх, чтобы такое никогда не повторилось.